Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі, моя шановна величезна YouTube-родина. Сьогодні 11 квітня, а у нас на півдні України, в Херсоні, та я знаю, що взагалі на всьому півдні, в Миколаєві, Одесі вали величезний сніг, такого навіть не було взимку, наскільки я пам'ятаю. Ну і такий день, <laughs> що треба тільки розкладами займатися. Я сьогодні вирішила зробити розклад, такий, знаєте, розклад-аналіз про війну. Ну от як на сьогодні аркани бачать війну? Чи домовилися взагалі країни про мир? Як бачать мир в Україні Америка, Росія, сама Україна, яким вона бачить мир, тобто яким буде це завершення війни? Ну, тобто такий, знаєте, розклад-аналіз. Я давненько вже не брала в руку колоду рунічне таро, я вже за ними засумувала, десь півроку я з ними не працювала. От сьогодні вирішила саме на цій колоді зробити для вас розклад. Ну, і почнемо. Так, хотіла ще сказати, що я перечитала ваші коментарі, і там я зрозуміла з них, що ви всі, ну майже, ну не майже, одностайно ви мені дозволили використати частину грошей для притулку в Чорнобаївці, який, до речі, обслуговує ну, майже всю Херсонську область. Ви дали мені згоду, тому найближчим часом я зв'яжусь з ними і передам там частину грошей, чи будемо разом ми закупати там щось, в общем, щось будемо якось вирішувати. Добре, ну, поїхали, давайте дивитися про мир в Україні, тобто, взагалі, на якій стадії війна? Дивимося, на якій стадії зараз війна. Боже, який випав аркан. Кажу про мир і випав мир. До речі, зверніть увагу, хто ще не тарологи або тарологи, ось саме в рунічних таро мир так виглядає трохи незвично. Так? Зазвичай там така жінка, яка танцює і зразу, знаєте, аж на душі легко. Але тут мир трішки по-інакшому виглядає. От про що тут йдеться на моє питання, от на якій стадії війна? Ну, я б сказала, це жахливий мир. Ось подивіться, да, такий собі тут титан йде, а там десь гори, якісь там, можливо, міста, хтось там маленький, да, і такий величезний титан руше, і це виглядає як жахливий мир. Ну і що тут можна сказати? Про мир взагалі, що припинилася стрілянина, дійсно говорять у всьому світі. І, до речі, мир – це є останній аркан в Таро, от, і якби теж це говорить про якесь завершення, і саме в цій колоді мир дійсно жахливий. Він пошарпаний, він гнівний, ну, але все ж таки це мир.
Це завершення певного циклу, це так виглядає. По цьому аркану в життя входить щось нове, щось має втілитися в якусь певну реальність. І, до речі, хотіла вам сказати, що в будь-якій колоді, от саме аркан мир, він показує міжнародні зв'язки. Тобто весь світ зараз чекає якогось закінчення, якогось оновлення, готовий, ну, я б сказала, хоч би до будь-якого ж миру, але нам, саме українцям, будь-який мир не потрібен. Нам потрібен саме справедливий мир. Отак от. Ну, це ще тут показує, що у всьому світі, на планеті мир, тобто щасливе існування під питанням. Знову ж таки, звертаю увагу на саме тут так, в цій колоді таке йде пояснення. Тобто сказати, що вся планета щасливо живе, там, заробляє гроші, розвивається, якось трошки не так. Можливо, гроші заробляють, але самим жахливим шляхом, тому що тут такий мир, ну, скажімо, такий жахливий мир. От мені йде жахливий мир. Ну і знову ж таки, оскільки це рунічне таро, то тут руна є Хагалас, і це руйнація, це якісь перепони, які предназначені для того, аби тотально знищити якісь старі поняття, якісь життєві деструктивні програми, якісь старі умови життя, тобто руйнація чогось, зруйнувати болісно, але зруйнувати і почати щось нове. Хагалас – це символ хаосу, ось тут він намальований, це звільнення від чогось старого. І тут якраз про те, що весь світ зараз на порозі якогось обнулення. Старе відмирає, а нове воно тільки-тільки десь у зародку. Його, можливо, хтось десь і може вже розгледіти, але простої людині якось не видно ще це все. І весь світ зараз здається суцільним якимось хаосом. Хаосом і жахом. Ну, це так зараз, в таких енергіях зараз саме ця колода бачить, ну, якби війну. Ну, давайте так. Яким бачить той мир в Україні Америка? Ось як Америка бачить мир в Україні? Як саме Америка? Чому я питаю за Америку? Ми ж певним чином залежні від неї, так? Ось Америка. Як Америка бачить мир в Україні? Відлюдник, трійка пентаклів і шість мечів. Так. Ну що, тут так. Україна не має жити по своїм правилам, тому що є відлюдник. І Щось робити самостійно теж вона не може. Вона не може бути зануреною у якісь власні справи, власні інтереси. Це неможливо. Ти не можеш. Ти не можеш. Тут немає духовної самостійності, в тебе немає власних шляхів, все це не для тебе. Ти маєш працювати в якійсь команді, тому що наступний аркан у нас трійка пентаклів, тобто робота в команді. Ти маєш підпорядковуватися комусь. Ти маєш прийняти певні умови і правила іще двох гравців, тому що є трійка. Да, трійка – це троє. І ось я питаю, як Америка бачить мир в Україні? Ну, ось вона ніяк не може бачити Україну самостійною, аж ніяк. Тобто є я, є Україна і ще хтось. Отак от. Трійка пентаклів – це сумісна робота. Ти занадто сконцентрована на своїх цілях, так? Треба відійти від цього, треба почати новий шлях по шісті мечів. Америка бачить Україну як та, яка має принести, вірніше, не принести себе не в жертву, а якби прийняти нові умови. Отак от, нові умови існування. Ти маєш викинути зайве з голови, ти маєш врахувати своє положення, ти маєш продемонструвати свою готовність грати за чужими правилами. Отак я б сказала. Ну, або по правилам інших. Америка бачить якби вихід України із скрутного становища, встановлення миру тільки за умови зіграти в чужу гру. Шість мечів – це аркан змін, це перехід від одного берега в інший берег. Так? І навіть якщо ти зараз не бачиш, які то мають береги, так? Навіть якщо ти чимось і не задоволена, ти не можеш обирати, ти маєш робити те, що тобі кажуть. Тобто ти маєш перейти якби на другий берег. Ну, от я б так би розказала про ці аркани. І, до речі, ти маєш йти до других берегів без всілякого протесту. Бо так, як було раніше, такою, якою ти була, ти вже не будеш, ти маєш це розуміти. Тобто мир, який тобі пропонують інші, це саме для тебе зручне становище. Ось так от бачить це Америка. Я надіюсь, я поясняю вам зрозуміло, так? Тобто тільки робота в команді, ніякої самостійності, перейти від одної, ну якби не фази існування, а така, яка ти була, ти вже більше не будеш, ти працюєш в команді, ти не одна, але ж тут не то, що протягують руку допомоги, це само собою розуміють, але тут не бачить Америка в Україні незалежності і самостійності. Що б вона там не заявляла, але саме оцих факторів тут немає. Так от.
Ну, тепер давайте запитаємо, яким бачить мир в Україні сама Росія. П'ятірка пентаклів, рицарь кубків, трійка кубків. Перший аркан — п'ятірка пентаклів, і я вам вже казала про цей аркан, це аркан зубожіння. Тобто, яким бачить мир в Україні Росія, якою бачить Росія Україну мирну, тобто без війни. Спустошену, країна спустошена, яка перебуває, знаєте, як в якомусь сні, в якомусь напівдепресивному стані. Да? Ну, звісно, зрозуміло, після війни завжди це важко, але Росії б не хотілося б процвітання України. Тут Україна не має виказувати власних бажань і має задовольнятися чимось маленьким. От щось тобі дали, як з царського столу, от те й бери. П'ятірка пентаклів – це аркан упадку, обмеження, немає якихось можливостей, це страхи за своє майбутнє. От. І тоді, при таких умовах, якщо ти будеш саме такою, знаєте, пошарпаною, ніщою, обшарпаною, от тоді ми будемо керувати тобою разом з кимось. Ось подивіться, тут трійка була, трійка – це сумісна робота, як бачить нас Америка. Тобто вкупі з кимось Америка, Росія і Україна. І Росія точно так же бачить, що хтось управляє, хай це буде Америка, я і десь ти там. Тобто Росія не бачить Україну самостійною, аж ніяк. І трійка кубків в цьому випадку, вона якби, це показує об'єднання з кимось, з якоюсь країною, яка разом з Росією буде керувати Україною. І коли-неколи ми тобі підкинемо, ну, якісь добрі новини, так, або якусь, ну, знаєте, як це виглядає, ми тобі підкинемо зі свого шикарного столу скоринку хліба, коли-неколи. Оце так виглядає. Тобто мир тільки за наші умови. Це каже Америка, мир в Україні ми бачимо при певних тільки умовах, які ми виставляємо. І Росія те саме каже. Ми бачимо мир в Україні тільки при певних умовах, при своїх умовах. І тоді ми тут будемо святкувати. І зі свого царського барського столу, бачите, скільки тут різних напоїв, їжі, да? Ми тобі підкинемо, бо ти така зубожіла, ти така обшарпана, ти така нещасна, ти проживаєш як в тумані. А це ті вимоги, які виставляє зараз Росія Україні, так, аби не було армії, аби ми не були ні в яких союзах. Ну, ось отак от. Добре, а яким же бачить мир в своїй країні Україна? Як Україна бачить мир у своїй власній країні?
Сім пентаклів, вісім мечів і паж пентаклів. Ну тут, як сказати, насправді Україна якби завмерла в очікуванні. Сім пентаклів – це завжди аркан «я чекаю якихось плодів». На сьогоднішній момент мені дуже багато чого неясного, я маю чогось дочекатися. Тому що я обмежена, в мене нема можливості, я залежна. І діяти в такому стані дуже важко, і приймати будь-які рішення в такому стані, в стані очікування і якоїсь невпевненості теж дуже важко. І проявити себе якось, ну, знаєте, на чомусь дуже наполягати теж мені дуже важко. Тобто будь-які дії і будь-яке існування своє Україна на сьогоднішній момент, ну, от, яким бачить Україна мир. Тобто так, мир він хоч і настає, але все ж таки я маю певні обмеження. Вісім мечів тут стоїть посередині, і це аркан, це індикатор кризи, це обмеження, це криза в стосунках з тими, від кого ти залежиш. Розумієте? От Росія залежна, вона залежна і від Америки, вона, ну, в певній мірі від Росії залежна, так? Тому що ж Росія нас атакує. І тут показує, що налагодити от такі, знаєте, дружні, ну, теплі стосунки з цими країнами, від кого ти залежиш, ну, якось, ну, не вдається, я б сказала так. Україна не хоче чимось поступатися, так? І, звісно, кому вона не хоче поступатися? Америці і Росії, тобто не пристає на ці пропозиції. Яким бачить мир Україна в своїй країні? Мир, який вічно від когось залежить. Тут нерівноправний мир, далеко нерівноправний. Це розуміння того, що протягом тривалого часу, по сімки пентаклів, та сім пентаклів – це тривалий час, ми маємо тримати якусь оборону. Це і в економічному сенсі, це і в інформаційному сенсі. Ну і так ми ж знаємо, да, які поруч з нами живуть сусіди-людожери. Да, можна чогось ожидати, очікувати завжди. Тобто якийсь неспокійний мир, мир, який примушує Україну весь час бути, як то кажуть, на чеку. Ну, але ж останнім арканом тут випав паж пентаклів. Що тут можна сказати? Що пройде якийсь час, знову ж таки, аркан очікування тут грає свою роль, пройде якийсь певний час, і от завдяки отриманому досвіду, завдяки отому навчанню, яке зараз Україна пройшла, проходячи крізь війну, Ми можемо вступити в якусь нову фазу свого життя, в нову фазу свого існування. Будемо йти по шляху краще синиця в руках, аніж журавель в небі. Знаєте, це якесь таке поступове народження нової України, я б так би сказала. Тобто, як бачить Україна свій мир? Обмежений, залежний, але поступово, поступово, поступово виходить на якийсь більш-менш, принаймні, ну, таке існування більш-менш нормальне. Ну, знову ж таки, ну, це зрозуміло, якось, знаєте, іноді країни бувають після війни, вони відроджуються миттєво. Ну, я так думаю, що це не в нашому випадку, ми відроджуватися будемо доволі тривалий час. Ну, що ще? Давайте так, що врешті-решт отримає Україна? Врешті-решт, ось наступає мир, що Україна отримає? Двійка мечів, знову ж таки, бачите, двійка мечів. Таке немирна війна. 8 жезлів і 10 пентаклів. Ага. Тяжка ситуація вибору. Ну, це про те, що ми маємо зараз. Да? Це вже зараз ми розуміємо, це вже зараз ми спостерігаємо давно. Тобто нас примушують до прийняття якогось рішення. І нам це рішення дуже важко прийняти. Дуже важко на щось наважитися. Це, можливо, і про ті ж території мова йде, і про то озброєння, і про ті союзи, які ми або маємо навколо себе утворювати, або приєднуватися до чогось. Тут якийсь безкінечний аналіз і зважування, як же все ж таки поступити. Будуть перемовини в Україні, і по восьмірці жезлів Україна заявить про щось таке рішуче і безповоротнє. Це аркан швидких змін. Це розвиток подій якийсь імпульсивний. Тому що тут є руна Наутіс, а вона каже, це як терпіння, яке уривається. І важкий відрізок шляху, він уже позаду. Пам'ятаєте, я вам казала, що Україна має не повестися, не купитися на оці пропозиції, на оцей тиск жахливий, на шантаж. Да? Тобто, як Україні кажуть, якщо ти не погоджуєшся, ми тебе там не будемо фінансувати, не будемо допомагати. Так? І, звісно, це, ну, так собі, стрьомно, я б сказала. Так? І я завжди говорила, Україні дуже важливо от пройти над оцим краєм провалля, над оцею безоднею, аби витримати час. І, можливо, оця сімірка, вона саме про це й каже. Витримка, витримка, дочекайся плодів. І ви знаєте, настане час, коли, знаєте, це як урветься терпець, бо це аркан швидкості. Коли сиділа Україна отак от з закритими очима, не знала, куди їй бігти, в яку сторону. Тобто і так не влаштовує, і так не влаштовує. Ну, але ж врешті-решт треба щось же ж робити, так? Ну не можемо же ми безкінечно гинути, так? І от дуже важливо, знаєте, якийсь момент, опинитися в самому тому часі і сказати саме потрібні слова. Так ось тут так відбудеться. Через якийсь певний час оця розгубленість раптом зміниться якоюсь різкою заявою, якимось висновком.
От, і Україна, довго думаючи, довго сидячи у цій двійці мечів, коли, ну, не знає, як зробити, вона раптом робить якусь заяву і опиняється в виграші, тому що отримує десятку пентаклів. А це період благополуччя, стабільності, отримання бажаного результату. Це ресурси, і знову ж таки, тут пентаклі – це земля. Десятка пентаклів – це якась кульмінація. Тобто, пам'ятаєте, я вам завжди говорила, рахунок від 1 до 10. 10 – це завершення. 10 пентаклів – це щасливе завершення якоїсь події. Тобто після потрясінь, після обмежень, після тяжкого вибору Україна влучає, як то кажуть, в десяточку. Тобто в певний час вона от щось заявить, і я не знаю, що відбудеться, але якось оцю заявку, ну, припустімо, як знаєте, як останній раз скажу, я жодної своєї території не віддаю, ну, припустімо так, і наполегливо заявляю про те, що всі ці території мають повернутися. І таке відчуття, як начебто весь світ, врешті-решт, це зрозумів і почув. Отак от. Що ще для України? І ще, що буде мати Україна, ну, по завершенню війни? Шість жезлів, король жезлів і двійка пентаклів. Про що тут? Тут, якщо підводити якийсь підсумок, то скажу так, в Україні є майбутнє. Я завжди це казала і навіть на попередньому бліці говорила, що от як би зараз не лунали заяви, які б не були протиречиві висновки, що б не казали політологи, там уже то Україну поділили, розшарпали, і надра з неї вигребуть, і Україна, і Росія буде, бачите, сказала, Україна буде бомбити, Росія буде бомбити ту Україну, від України нічого не лишиться, да, багато таких вкидів, але я вам кажу, в Україні є майбутнє. Так, нам з вами треба пройти ще Крим, Рим і мідні труби. Це не завтра станеться, але шість жезлів, вона дуже часто випадає, вона завжди показує успіх, вона завжди показує майбутнє, досягнення бажаного результату. Ну, цей аркан перемога взагалі називається, але в цьому випадку тут не як перемога все це звучить, а це виглядає як аркан, який показує допомогу. Коли я досягла чогось завдяки, ну, сторонньої допомоги. Знову ж таки, король жезлів і двійка пентаклів – це про те, що будуть в Україні вибори. Вони обов'язково відбудуться. І дивіться, на королю жезлів тут є така собі рунічна вязь, тут є і руна Отал, це Це влада, це земля, тобто володар своєї землі. Про що це? Вибори у нас відбудуться, і я так розумію, що в Україні буде саме український лідер, не ставленик російський, тобто це не прокацапський буде лідер, не ставленик Америки, а все ж таки це людина, яка дійсно буде обрана народом, тому що хазяїн своєї землі тут іде. Інгус – це успіх. Ну, тут ось рунічна вязь зашифрована. Інгус – це успіх, тобто це успішна людина, доволі успішна. І тут ще зашифровані є руна Кано, це влада, сила, енергія. І давайте, ну, з огляду на те, що це король жезлів, так, тобто вогняний аркан, то і лідер буде, ну, не такий, що, знаєте, не туди, не сюди, не риба, не м'ясо. Це буде людина, яка на своєму місці, яка розуміє, що треба країні, як треба керувати. Тобто це справжній лідер. Правитель, який прийде, це людина, яка чітко розуміє, що робити, і це якась тут, ну, певна справедливість. Що іще? Що буде мати Україна? Ого. Аж три старших аркана. Луна, страшний суд і маг. Ну, звісно, не все буде медом вимазано, і, звісно, в Україні іще будуть складні часи по місяцю. Ось, бачите, луна. Ще попереду велика робота, аби тут з'ясувати, хто є хто. Тому що дуже багато буде брехні всередині країни. Тут, знаєте, ось дивіться, чорне і біле, якби боротьба між добром і злом, це страхи. Це коли будуть приховані вороги всередині країни, так, які будуть підривати нас із середини. Це дуже небезпека від людей, які ведуть подвійну гру, як так би сказала. Це дуже тяжкий етап, який нам доведеться пережити. Ну, ми розуміємо, чому це, так? Якщо ми звільняємо наші території, які зараз окуповані, на цих територіях дуже багато лишиться людей проросійських, які оце ж і будуть вести оцю підривну роботу. Тобто це такий доволі важкий шлях. Як я вам вже казала, ми будемо йти по такій тонкій смужці над прірвою. Тут мені, знаєте, Україна нагадує канатоходця в темряві. Да? Йде з заплющеними очами, йде, аби тільки не звалитися. І не звалиться. Хоч і буде в нас дуже тривалий час почуття небезпеки, вразливості. І ще тривалий час над нами будуть висіти якісь інформаційні вкиди, так, звинувачення якісь. Ну, всьому ж, як то кажуть, є кінець, тому що тут є страшний суд. А страшний суд – це аркан, який страшний суд і маг. От одночасно, якщо випадають такі аркани, це читається як зростання потенціалу. Це як відкрити в собі щось заново. От. І на аркані страшний суд тут ось намальована руна Інгус. Це народження, це духовне пробудження, це очищення, трансформація, це вихід із якоїсь кризи, із чогось, що давно не вирішувалося. Тобто це позбавлення від певних труднощів, якесь переродження. Коли випадає страшний суд, це завжди зміни на краще. Це початок нового життя, я б так би сказала. Ну і тут маг. Маг, ви вже, мабуть, всі вже знаєте, тобто цей аркан як звучить? Я можу. Це його основний посил і основне значення цього аркану – я можу щось робити. Маг – це дуже енергійний аркан, він насичений, такою, знаєте, енергією відновлення, будівництва. І тут ще ми бачимо руну Манас, якщо ви пригледитесь, тут побачите. Так, а це виведення свого життя на новий рівень. Це зв'язок з предками, це співпраця, це гармонійна якась, ну, гармонійні зв'язки на благо людства, як так би сказала. То що я можу сказати? Зараз дійсно весь світ стоїть на порозі колосальних змін. Мова йде не тільки про нашу країну, а взагалі про весь світ. Про це каже ось аркан мир, ну він же ж і є всесвіт, тобто і мир, і всесвіт. Та? І оскільки я вам розказувала багато про цей аркан, що він такий пошарпаний, жахливий, це такий жахливий мир. Це людство це і переживає. І, звісно, про ці переживання ми ще будемо чути, тому що війна в Україні, вона зараз відбувається, вона буде добігати кінця, але ми чітко розуміємо, що будуть спалахувати війни на інших куточках планети. Так? Це ще буде жахіття тривати. Ну, зараз у нас 25-й рік, я думаю, до 30-го року і ще трошки далі будуть тривати, ну, такі заворушки, можливо, десь справжні війни, і Близький Схід ще спалахне війною, я маю на увазі, там Ізраїль, Ліван, Палестина, Іран, там ще буде це. І тут так буде. Десь мир ну, наступає, якби затихає активна фаза, а десь вона з'являється, та війна. Тому і мир тут, він такий, знаєте, жахливий. І ось мені показано от думки оцих двох країн, Америки і Росії. Звісно, вони теж би якби налаштовані, щоб трохи воно затихло, але тільки на своїх умовах. І Україні приходиться проживати оці жернова, проходити через над цією прірвою і не схибити. І ось по останнім арканам, оце ось страшний суд і маг, в мене є таке розуміння, що не схибить, не схибить. Ну, звісно, у нас є свої проколи, вважаючи нашу корупцію, так, вважаючи ту несправедливість всесвітню, яка є, вважаючи багато факторів, знову ж таки, і борги наші, так. От. І те, що у нас безпосередньо, у нас під боком живе наш ворог, це все буде мати вплив, нам буде дуже важко, але Україна переживе ці всі страхи. Україна пройде над цією безднею. Всі біди пройдуть, вона проживе все це, знаєте, як поетапно. І по аркану Маг я бачу це процвітання. Маг, він у нас володар всіх стихій. Да? І це успіх. Маг – це я знаю, я можу, я роблю.
Ну, якось так це все виглядає. Тобто, із всього, що я тут побачила, хочу сказати, що неправда, що Україна занепаде, що її розшматують, що її не буде. Неправда. Як то кажуть, світ в кінці тунеля він є. Ми пройдемо це все жахіття, і в Україні є непогане таке собі майбутнє. І я думаю, що ми з вами все це побачимо. Дякую вам за увагу.